Вчора ми з сім'єю відпочивали тут на території дитячого містечка, і після оголошення повітряної тривоги, як зазвичай, ми покинули територію скупчення людей і вже збиралися їхати. І біля машини я почула звуки бойової роботи і пролітаючі звуки шахедів. Моментально я взяла дитину на руки і побігла в укриття. Найперша з мам, які тут також позводили своїх дітей, я влетіла в укриття і стояла найнижче, але, на жаль, двері були зачинені. Там був дуже поганий зв'язок, чоловік залишився на горі, тому що вже й не було місця. Заходили мами з дітьми, батьки з великими дітьми, з маленькими дітьми. Ну, тобто всі, хто чув бойову роботу, вони всі направилися в укриття, яке, на жаль, було зачинене. Чоловік мені прорвався по зв'язку і сказав, що тут висить табличка біля укриття з номером телефону відповідальної особи, зателефонуйте йому. Одна з жінок, з мам, вийшла і зателефонувала, на що їй сказали, що ми не знаємо, де ключ. Я викликала, звісно, поліцію, тому що я вважаю, що це грубе порушення наших прав, і скоро почнеться четвертий рік війни, і це неприпустимо в наших умовах нехтувати безпекою наших дітей. Якщо я б заплющувала очі на свою безпеку, але на безпеку дітей я заплющувати очі не буду. Я думаю, що приїзд поліції все ж таки пришвидшив пошуки ключів, і що саме обурливо, 37 хвилин пройшло з моменту оголошення тривоги до моменту відкриття саме на сховища. І весь цей час, поки люди стояли на сходах, ключ знаходився під килимком. Під килимком, у куточку. У мене це все є на відео, у мене зафіксовані всі таймінги і так далі. Після того, як я викликала поліцію, мені зателефонували з міськради. І з міськради мені, це була людина з контакт-центру, тому що я сказала, що я буду залишати скаргу і на контакт-центр. Мене людина та запевнила, що їй передали інформацію з дитячого містечка про те, що сховище відкрите. Це не відповідало дійсності, і потім я попросила, вибачте, вибачте, будь ласка. Сашунь, бери, не заважай мамі, йди пограйся машинками, будь ласка, я тебе прошу.
Перепрошую. <clears throat> Людина з контакт-центру сказала, що їй передали інформацію з дитячого містечка, що сховище відкрите. Це не відповідало дійсності. І потім вже поліція, яка приїхала, я попросила їх продублювати мою інформацію, що це не так. І, звісно, на відео в мене зафіксовано, як поліцейський перевіряє, що двері дійсно зачинені. 37 хвилин. Я вважаю, це неприпустимо, і тим більше це не перший випадок. Я думаю, що треба висновки робити і нехтувати безпекою дітей ненормально.
А скільки було мамочок ще?
Цей.
Ну, приблизно хоча б.
Я думаю, що десь близько 20 людей на самому початку.
Угу.
Потім всі почали, коли антимопедна робота почала закінчуватися, стихати, то всі потрошку вже відходили, виїжджали. І в загальній кількості, ну тобто загалом тривога тривала понад 2 години, там 2 години з хвостиком. І ще мене дуже той факт якось насторожив, що немає туалету. Там надпис на дверях «немає туалету». Тобто моя дитина, вона не користується памперсами. І я мовчу про архітектурну доступність, да, для мам з візочками, але немає туалету в простішому укритті, це також недобре.
Угу.
Добре, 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 добре. Іди пограйся машинками, я зараз прийду.
Та, в принципі, після цього все ж таки вам відчинили, так?
Так, з моменту відкриття сховища, з моменту початку тривоги до відкриття сховища минуло 37 хвилин. Так, відчинили, ми зайшли, зайшов, спустився чоловік з дитиною, ну, тобто увімкнули світло, тому що ключик знаходився весь час поруч під килимочком тих дверей, під якими ми стояли всі з мамами і з дітьми. Чекати, да? Помахай пока.